Мирного неба, гарного дня! Друзі, вітаю! З вами, як завжди, Lime Light. І сьогодні буду знайомити вас з черговим партнером нашого каналу. Це виробник поліуретанових гумових автоковриків «Автогум». Вони займаються виготовленням модельних автоковриків для автомобілів. Ну, детальніше можете ознайомитися на сайті. Кожний власник автомобіля знає, що салон обов'язково потребує захисту. Автокилимок – це аксесуар, що допоможе з вирішенням цієї задачі. Автомобільні килимки в салон виконують декілька важливих функцій. Передусім, вони захищають дно від різних забруднень будь-якого типу, вуличного забруднення, взуття, дорожнього пилу, а також перешкоджають впливу вологи на оригінальну обшивку салону автомобіля. Саме килимок допомагає не допустити таке неприємне явище, як корозія та грибкові ураження, особливо якщо він гумовий. Автомобільні килимки від виробника це не лише захищають салон від забруднення, але й значно спрощують процес прибирання в салоні. Забруднення, що потрапляють на гумовий килимок, легко відмиваються навіть звичайною водою. При цьому дно автомобіля і обшивка залишаються чистими і не потрібно проводити складну очистку салону. Тому доглядати за машиною стає дуже просто. Також килимки допомагають покращити загальний зовнішній вигляд завдяки великій кількості кольорів. Водонепроникність і гнучкість, стійкість до пошкодження і міцність – головні властивості килимків від виробника «Автогум». Вони чудово підходять за розміром до автомобіля, не ковзають і надійно захищають від бруду. Інтернет-магазин «Автогум» пропонує якісні поліуретанові і гумові автомобільні килимки за низькою ціною. Вони міцні і довговічні, стійкі до витирання, водонепроникні, не пропускають бруд і пил, легко відмиваються і міцно фіксуються на одному місці. Посилання на сайт, як завжди, під відео в описі і на самому відео. І також можете ознайомитися і проконсультуватися, звернувшись на сторінку Instagram даного виробника. Ну а зараз будемо відкривати пакування з модельними ковриками «Автогум». В даному випадку це модельний набір для Opel Astra G. Іде ось в такому пакуванні фірмовому, як бачите. Поїхали відкривати.
От маємо отакі от поліуретанові гумові коврики avtogumm. Модельний. Не присутній ніякий запах. Як в дешевих підробках ковриків. Розподіл такою от решіткою. Маємо бортик самого коврика 2,5 см висотою, що забезпечує, якщо тут буде бруд та волога, можна буде його обережно витягнути, дістати з автомобіля і тим самим його почистити і пробрати вологу та бруд, який тут залишиться. Ну, це, виходить, це задній коврик. Ще один задній коврик. Це правий. Отакий от маємо водійський коврик, щоб тут не ковзалася підошва, коли користуємося педалями. Ще маємо ось такий от коврик маленький. Це між, ну, далі я покажу, де він встановлюється. І пасажирський коврик. Також зроблений якісно. Отак от вплив вологи, тобто розтанувший сніг, який розподіляється по площині килимка.
Отак от волога збирається на всій площі килимка. Тут буде достатньо лише його добре струсивши. І як бачимо, вологи майже немає на даному автокилимку. От, щоб дуже, дуже важко відчистити отакі от ворсові коврики. Легше буде відмити такі от поліуретанові гумові коврики. Встановлюються дуже легко і дуже класно вписуються в інтер'єр автомобіля. Дані коврики актуальні на будь-який сезон. Особливо це зима, весна, осінь. Ну, літо там пил буде. Легко буде помити. Встановлюємо водійський коврик. Це зробити доволі легко і по часу швидко. Дуже класно вписався в інтер'єр. Все чітко лягло на свої місця. Позаду спочатку кладемо оцей от коврик. А тепер далі притискаємо іншим ковриком. І таким чином, от так от легко вписуються в інтер'єр коврики від виробника avtogumm, поліуретанові гумові коврики.
От такий от вигляд має тепер місця, де були розміщені ворсові коврики. Ми встановили коврики поліуретанові гумові від виробника avtogumm. Посилання в описі під відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтеся. А сьогодні з вами був, як завжди, Lime Light. До наступних відео слідкуйте за слідуючими публікаціями відео на каналі.
Автоковрики avtogumm від вітчизняного виробника.